В нинішньому Євангелію Господь напоминає нам, що свобода во Христі, котра дана християнам, це велике дарування і велике багатство. Між православними християнами, котрі держаться канонічної церкви, мають свободу во Христі, різниця з тими людьми, які Бога втратили, но ганьбляться казати, бо нині ганьба бути безбожником. Но тоді пристають до любої секти, до любого розкола і утверждають, що вони теж віруючі, но діла катастрофічні в них, і вони виконують волю сатани, який перебуває в людях бездуховних. Щоб порозуміти, яке то страшноє, судова практика наповнена, що чоловік, лунатик, ноччю встає в півночі, зробить злочин, когось уб'є, вертається домів, лягає спати і рано нічого не помнить. Нині у Євангелії споминається хлопчик-лунатик. Із дитинства сатана його мучив, і тільки силою Божою сатана був вигнаний, і хлопчик став здоровий. Но скільки нині дітей наших мають проблему лунатизма. Ми деколи не замічаємо, або батьки не хочуть вірити, що непослушання їх дітей, деколи дика агресія, деколи нападіння на батьків, не є простоє, случайноє, а признаки лунатизма, признаки того, що дитина давно вже раб гріха, раб сатани і виконує волю отого сатани, який внушає чоловікові, що ти, чоловіче, нормальний, но потім заставляє його робити злочин, а після того сатана внушає, що він нічого не зробив. Ми нині видимо, котрі приймають рішення бити церков, заборонити церков, захвачувати храми, а потім сатана їм внушає, що нічого не було. Неправда. Ви щось чули? А хто буде говорити, ми йому приліпимо Тепер дуже ходовоє розпалення релігійної ворожнечі. Як написав мені один адвокат, коли дивимося на ваші проповіді, на прекрасні служення, і коли знаємо, що вас судять за розпалення, та хочеться крикнути: не ви робите розпалення, а розпалення в умах злих людей, які замовили вас політично. Всі розумно знають, оби що були, і прокурори, і судді розуміють, що складу злочина в наших словах нема, події злочину нема. А куди дітися, якщо підконтрольні люди і імітірують нібито правосуддя, а фактично виконують злі укази, смертельно порушуючи законодавство і країни, і міжнародне. Ми за останні 2,5 роки преподнесли суддьові наші клопотання, просьби, приносили в доказ документи. Да що отказав, більшість ігнорує, як будто би судовий процес – це пісочниця дитяча. І прийшлося просити дати отвод судді, який на 90% моїх прав уже порушив. Що ж робити нам в такому случаю? Сьогодні каже Павел красиві слова. До великої ганьби до безбожників. Многі з вас, каже Павел, невіруючі. Павел каже, вразумляю вас, як своїх возлюблених дітей. Хоч у вас тисячі наставників во Христі, но духовних отців немного. Я, Павел, проповіддю родив вас для духовного життя, родив вас во Христі Ісусі благовествованієм. І потому умоляю вас, подражайте, угождайте або ведіть себе так, як я повівся з вами. На сьогоднішній день 70 священників судять за порушення рівноправності громадян по релігійним переконанням. Вся Україна вопіє, кричить, де ви видите тут порушення? Да кожен день саме православних християн і православних священників порушується рівноправність. Донині православним священникам заборонено бути воєнними капеланами, а ведь хлопці наші 70% на війні. І їм чужі священники читають молитви чи не читають.
Заборонено нам на Різдво наше 7 січня мати вихідний день. Треба бути сліпим і оглухшим, щоб не розуміти, що у нас є повний набор доказів порушення рівноправності в наш адрес. Ні. Но ведь суди то в їх руках і судять нас. Судять, роблять вид, причому маніпулюють так. В першу очередь зманіпулювали поняттям, що таке релігійне почуття. Прийшли 5 случайних людей з вулиці і сказали: ваша проповідь порушує мої релігійні почуття. Здоров'я втратив? Да ні, мені ся видить. Но так твоя суб'єктивна оцінка могла бути. Но почому тебе суд прийняв і так нещасно позорив себе український суд, приймавши 5 случайних людей, котрі сказали, а нам всі не любить його проповідь. Ну і що, не слухай. На ні, в суді вони вже заявили, що порушення великое, судіть його по 161, хоча б ні один з свідків не є правовик і поняття про статтю немає. Що ж нам робити сьогодні, каже Господь, коли подивився на батька і на того лунатика, сказав: о, роде невірний, доки буду з вами, доки вас буду терпіти, приведіть його сюди. І, ісціливши отрока, Ісус сказав слова. Батькові сказав: запоминай, сей сатанінський род ізганяється тільки постом і молитвою. І так, два інструменти, котрими Господь указує, можна сатану із лунатика вигнати. Пост і молитва. Якщо у православних пост на першому місці і молитва на першому місці, пост охороняє нас ззовні, а молитва знутрі, то сектантство нині отказалося від поста. Почому? Да той, хто создавав секти сатана, він боїться поста. Вот почому до тих пір, поки ми держимося канонічної церкви, а нас вона Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в Закарпатті ми 1150 років православні і просимо всеосвітніх безбожників: не лізьте до нас, не лізьте в нашу історію. Ні Києва, ні Москви не було ще на світі, коли тут уже було православ'я. Ми ся держимо його і не поміняємо.
Но лиш так держася, не обіжайся на гонителів, но моляся за них, за те, що вони, осознаєм, наші гонителі порушують наші права. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, благослови нашу молодь і тих діточок, котрі пострадали від лунатизма через те, що батьки не моляться, матеря безбожні. Господи, і наших діточок помилуй, ведь по світу ходять, по Європі тепер ходять, видять всяке безобразіє сьогосвітнього. Господи, помилуй їх молитвами Божої Матері, щоб в добрий час колись мир настав, і наші би люди вернулися на нашу землю, і ми би з любов'ю возблагодарили Бога, і тут на землі були діти Божі, послушні Євангелію, а в вічності свободні во Христі і, возростаючи духовно, змогли би наслідувати Царство Божоє. Амінь.